Навіть не знаю, чи вітатися на нашому каналі, але саме отак от відбувається зйомка Венери в нижньому сполученні. Тоненький-тоненький серпик. Опівдні сонце прямо от в кульмінації. Я, щоб її вручну знайти, перепробував, ну, методи три, щоб на небі її знайти по мапі там і так далі. На третьому методі вийшло прямо от з першого разу. От від побаченого я просто офігів. Чесно, сорок років, мабуть, мріяв побачити оцей тонесенький-тонесенький серпик не десь там біля обрію, коли його ковбасить, а вдень, в дев'яти градусах від сонця. Люди, це щось неймовірне. Причому, коли ти дивишся в телескоп сто вісімдесятий Maksutov з довжеленним фокусом, це щось. Тому вау! Все, що я можу сказати. Зараз йде зйомка в прямому фокусі, бо з лінзою Барлоу поки що не виходить. Чи то я її не бачу, чи то я не знаю, що. Але дуже важкий об'єкт, коли в такий тоненький серпик вона. Реально важко його зловити. Так. Ну що ж, спробуємо з лінзою Барлоу тепер. Не знаю, що з того вийде, але ну дуже хочеться.
Ну, що я можу сказати? Від попередньої, від попереднього епізоду пройшло години півтори. Я примудрився втратити Венеру, потім її ще раз знайти. І ви не повірите, я знімаю з трьохкратною лінзою Барлову цей тоненький серп. От. Так що все буде добре. Так, що так зробимо. От так от воно відбувалося. Зйомка нижнього сполучення Венери з Сонцем. І для розуміння картини. Ось туди. І от там от десь от вище Сонця на дев'ять градусів і трошки на півтора диска Сонця правіше. От там знаходиться наша кохана Венера. Тож, якщо вам цей контент був цікавий, ви самі знаєте, що робити. Вибачайте за драні рвані джинси, але коли от так спостерігаєш, інші краще не вдягати.